Ой-о, важка зараза. Що це таке? Є вкладення. Давай, давай, відкривай. Акуратно, акуратно. Подивимося, там щось наче є. Погляньте, як вони вросли. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас з такого лісу. В лісі справді чудова пора, і ми тут будемо шукати по Першій світовій війні. Насправді я тут жодного разу не був. Камрад показав це місце, і ми будемо його розвідувати. Всі знахідки обов'язково вам покажу. Хто хоче підтримати Збройні Сили України, в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. Перший сигнал, глибина десь 50 сантиметрів, і в нас велетенське залізо. Що це таке, не знаємо, але воно має форму. Можливо, фрагмент якоїсь бліндажної пічки або щось в цьому дусі. Ще ми не докопалися, ось він є, але витягнути ми не можемо. Ось фрагменти чогось. Отак, щось впало нам. Це чавун. Обережніше трішки. Ну, щоб не пошкодити, я маю на увазі. Ну що, друзі, момент істини. Витягуємо цей артефакт. Ой-о, важка зараза. Що це таке?
Машинка швейна, ні?
Швейна машинка, <laughs> уявіть собі. Точно, 100%. Вау! Не витягну, ну, пробуй. Вона дуже важка. Чи якийсь агрегат. Чи швейна машинка.
Швейна, напевно ж. Або заряджальна.
Ні-ні, це якийсь агрегат.
Це заряджальна може машинка бути.
Клас, подивіться. А не може бути щось від гармати? Знаєш, типу так чик-чик-чик. Ну, подивіться, яка річ. І на якій глибині. А ось це, напевно, кріплення було.
А друге, напевно, зламали це.
Ні, ось з цієї сторони зламали.
О, може сама вже від.
Мабуть. Зараз, друзі, ми почистимо і подивимося, що це за артефакт. Стан, подивіться, стан гарнесенький. Цікаво, що солдати Першу світову цим робили. Це якийсь привід. Чи швейна машинка? Це тільки швейна машинка. Ось вона має бути так. Ось. <laughs> Погляньте, який артефакт. Клас. Солдати шили собі щось. Одяг, мабуть, ремонтували. Ну, зараз ми трішечки почистимо і покажемо вам краще. Але подивіться, який цікавий артефакт, і це лише перший сигнал. Хоча це пісок, але процес розчистки займає трішки часу. Але все одно, мені здається, що це швейна машинка. Ну, це 100% так. І вона в гарному стані, в гарному ржавому стані. Але такий артефакт, такий великий сигнал, і це обнадіює. Ну, подивіться, антуражна яка річ.
Ще трішечки почистити її. Комплект. Потрібно голки дістати, нитки і можна шити щось. Мабуть, тут був якийсь кравець, який ремонтував одяг. Щось у солдата порвалося, і він його лагодив, цей одяг. Мають бути тут гудзики, вони також попадаються в таких місцях. Ну ось, можна вже подивитися. Плюс-мінус ми почистили. Тут є ось такі нарости ще, але ми їх не відбивали. От. Ось така річ. Це привід ручний. Ну, а тут вже сама швейна машинка. І бачу, тут ще навіть якісь є латунні елементи, латунна фурнітура. Цікава річ, цікава знахідка. Я лише раз знаходив фрагмент швейної машинки, але більше її використовували при побудуванні бліндажної пічки. Ну, але тут ця машинка однозначно використовувалася за призначенням. Ну що ж, друзі, лайк за таку знахідку і шукаємо далі. Бачу, тут було обжито, тому що табір був такий серйозний. І зразу ж камрад неподалік знайшов монетку. Це 10 гелерів, 1915 чи 1916 рік. Ось тут австро-угорський орел. Вона поверхнева, стан не дуже, але це означає, що тут були австріяки і губили. Губили монетки, губили швейні машинки і, можливо, капенапцайхени. Що буде далі? Дивимось. Друзі, в камрада просто шикарна знахідка. Подивіться, що це таке. Це наче шматочок тканини, якоїсь навіть червоної. Але я дивлюся, і це проглядається австро-угорський жетончик. Бачите, в тканині. Це цікаво, я ще в тканині ніколи не бачив. Ми зараз його відкриємо, розгорнемо цю тканину і відкриємо жетон. Я думаю, що там має бути вкладення паперове, на якому дані військового. Подивимось. Ну що, розгортаємо, відкриваємо. Так, це жетон. Тканинку особливо не пошкодь. Легесенько знімай. Ось так. Положи збоку, давай мені. Ось. Тканина — це теж артефакт. Ну і давай пробуємо легесенько його відкрити. Сподіваюся, там є вкладення. Інакше навіщо б його загортали в якусь хусточку? Потрібно ножем. А ні, відкриваєш? Є вкладення. Давай, давай, відкривай. Акуратно, акуратно. Головне вкладення.
Ну, пише.
Ось, бачите? Але воно намокло, і я бачу, що Солдата даних там не буде, тому що таким чорнилом було нанесено, що воно вже розмокло і стерлося. Добре, коли наносять звичайним олівцем, тоді це зберігається. А коли чорнильною ручкою, на жаль, воно розмивається. Можливо, там є ще. Ну, ось тут відгорни, ось тут має бути якраз ім'я солдата. Але акуратно краще це зробити ножем. Акуратненько. Ні, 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 ні. Ну, проглядається трішечки, що був він заповнений. Але, на жаль, на жаль, гнилий дуже. І гнилий він через ще ту тканину, яка постійно вбирала в себе вологу. І в такому середовищі він, на жаль, був. Ось він же розлетівся. Але головне саме вкладення. Тому що таких жетонів в мене є безліч, але вони без вкладень. Шкода, що немає даних, але такі знахідки тут є. Будемо шукати далі. Поки я копаю гільзи, якийсь дріб'язок, камрад копає справжні сигнали. Подивіться, друга його знахідка після австро-угорського жетона, і це багнет ерзац до Манліхера М95 і в піхвах. Не знаю, що будемо відкривати його в лісі чи ні.
Та може ні.
Краще не будемо відкривати, тому що бачу, що він дуже ржавий і можна пошкодити. Саме піхви можна пошкодити. Але подивіться, яка цікава знахідка. І піхви з такою кулькою. А це означає, що вони не зовсім ерзац. Лайк, друзі, за такі знахідки, тому що лише десь півгодини в лісі, а знахідок ціла купа. Не встиг я відійти й декілька метрів, як камрад кричить: ще один, ще один. Я питаю, що ще один? Гудзик? Жетон? Ні, він каже, багнет. І також в піхвах. І ось подивіться, ще один ерзац, але ерзац же цікавіший. Ось він з такою гардою. Краща версія ерзацу, звісно. Ну я не знаю, йому сьогодні справді щастить. Він казав, це перший його багнет, а тепер вже два, та ще й в піхвах. Ось подивіться, яка гарна парочка. Один біля одного. Ну, насправді, він казав десь 3-4 метри один від одного, але це не суттєва відстань. Цікавий в мене був сигнальчик, і я знайшов ось такий фрагмент шкіри зі шпенькою. Саме шпенька, мабуть, латунна, і давала такий цікавий сигнал. Шкіра, подивіться, гарно збережена і, здається, це фрагмент від підсумка. Можливо, поряд будуть і капини апцайхени. Потрібно шукати добряче, тому що знахідки тут справді є. Ну що, друзі, мені щастить на великі глибокі сигнали. І подивіться, це баняк. В народі синій емальований баняк австро-угорської армії. Мабуть, що вони щось там варили. Подивимося, там щось наче є. Пісок, земля. Дивимося, що в цьому банячкові є.
Консерва була. Так, ручка відгнила. Клейма немає. А всередині, я колись всередині знайшов гарненьке горнятко скляне. Нема нічого. Як це так? Ну, дивимось, дивимось, дивимось і... Ні, немає нічого. Погляньте, навіть каші не залишили. Але там можуть ще бути пляшки і інше сміття. Як копав, то знайшов ось таку набивку на австро-угорський чобіт. Потрібно перевірити уважно. Глибока яма, і там може бути будь-що. Біля цього баняка була ось така каменюка, а внизу під каменюкою ось така знахідка, яку трішечки, бачу, вже пошкодили, як витягували цю каменюку. Давайте витягнемо це горнятко, здається, чи фляга. Горнятко. Вау, витягнути важко його. Але ми постараємось. Так, горнятко. А, воно вже. Але подивіться, яке гарне було клеймо. Я ще не знаходив такого виробника. Ах, шкода. Шкода, шкода, шкода. Що ж ці горнятка, вони всі такі. А, це я. Це, мабуть, я, але воно тут обгните. Бачите? Це б нічого не змінило. На жаль, подивіться. Був гарний виробник. Шкода, що такий стан. На дні смітника було, тому з органікою воно і так погнило. Ну, але все одно знахідка. Пробуємо ще розкопувати. Викопав, друзі, я добрячу яму. Подивіться. Розкопав все, тому що там було якесь сміття і назбирав трішки. А що я назбирав? Повний баняк. Багато ось такого сукна. Як бачите. Не знаю, від чого воно, можливо, від плащ намету, тому що ось бачу, це нулик був, і ось це був плащ намет. Ось цей нулик, він за тканиною не хоче виглядати. Ось, ось, ось. Бачите, народження нулика. Багато люверсів і тканини. Ну, тканини різноманітної. От бачите. Різної текстури. Ось одна тканина. Ось друга тканина. Ну, це тканина, наче з кітеля. Набивки на чоботи. Трішки гільз.
І люверсів, і все. Ось бачите, гільзи. Все в такому клубку було, але, на жаль, більше ніяких артефактів. Найцікавіший артефакт було ось це горнятко, але, на жаль, ну, воно гниле. Антуражне таке. Нарешті в мене гарний сигнал, і це, здається, перстень. Ну що ж, будемо дивитися, що це за перстень. На вигляд, наче обручка, звичайна. Ось так. Поверхневий, гнилий. Нічого, друзі, вам не скажу, потрібно почистити і подивитися. Можливо, тут щось зображено. Так, виглядає, наче... А, тут щось є. Ось всередині. Бачите? Зараз подивлюся і покажу вам. Це, друзі, звичайна обручка. Всередині все ж таки якесь клеймо, можливо, вона була посріблена або позолочена. І на цьому клеймі якраз писали пробу позолоти або посріблення. Ну, загубив солдат свій перстень, але не сильно, мабуть, шкодував, хоча це пам'ять. Камради, сьогодні справді день ножів. Ось третій ніж, не багнет, а розкладний ніж. Ось такий, можливо, Австро-Угорщина, можливо, німці. Накладки тут металеві, залізні. Ну, шкода, що він трішечки обломаний, хоча ще міцний. Чи можливо його реставрувати, я не знаю, але я маю такий схожий ніж, не копаний, в дуже гарному стані. Ну, ржавий, звісно, але його реставрувати можна. Оце був сигналище на брустері бліндажа. Я думав, що це пряга. Але ні, це фрагмент консерви. Але не звичайної консерви, а консерви 1940 року. Тут був рейх. Солдати Третього рейху з'їли консерву і викинули ось такий язичок, верхню частину. Ну що ж, можливо, вони щось і цікавіше загубили. Я люблю місця, де багато епох. Декілька метрів пройшов, і в мене ось така знахідка. Велетенська гільза від авіаційної гармати ВЯ. Мабуть, летів літачок, побачив, що тут солдати рейху сидять, обідають, і постріляв по них трішечки. Ось така велетенська гільза. Ну що ж, і це знахідка. Сигнал просто неймовірний був. Погляньте, яке велетенське старе дерево. Вже повалене, мабуть, дуб. Щоб ви розуміли, стовбур діаметр близько метра. І погляньте, що це таке. Це бліндажні скоби. Від бліндажів Перша світова війна. Погляньте, як вони вросли у дерево.
Ще австріяки, мабуть, ці скоби забивали. І вони, можливо, на висоті 6-7 метрів. Мабуть, ще дерево було невелике, і вони що робили, не знаю. Щось підвішували, можливо, одяг вішали, або щось кріпили на ці скоби. І дерево так з ними росло. Ну, прийшов час, і воно вже впало. Неймовірно велетенське дерево, погляньте, яка чудова текстура. І ось там корінь цього дерева, а в корені понад метр. Велетенський дуб. Так, він пам'ятав австро-угорську армію, німецьку імперську армію і російську імперську армію. Ну і довкола нього є бліндажі. Будемо ходити, можливо, щось і трапиться. Я це вже десь бачив, друзі. І мені здається, ну, стверджувати не буду, що це пристрій до сигнальної ракети по Першій світовій війні. А саме, ставилася така розтяжка, тут кріпилася якось сигнальна ракета. І коли хтось ішов, ворог ішов, він смикав за розтяжку, кільце висмикувалося і спрацьовувала сигнальна ракета. Вона вистрілювала. Чи це просто мені так здається? Хто знає краще, то напишіть у коментарях. Німці по Другій світовій тут трішки насмітили. Ось такий тюбик від мазі. А що тут пише? Ну, не розгледіти. Ось так, мабуть, читається, а можливо і ні. Ось, бачу якісь літери, але прочитати, що це таке, неможливо. Потрібно знати добре німецьку мову. Ну що ж, шукаємо, можливо, фалеристику якусь німці загубили. Сьогодні було багато цікавих знахідок і сподіваюся, ви оціните це лайком і коментарем. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що вони допомагають знищувати російських окупантів. Що ж, друзі, до зустрічі, до перемоги. Слава Україні!